Доброго вечора, друзі! Сьогодні отримала декілька запитань і ще було декілька дзвінків на одну ту саму тему, тому я так розумію, це вже є якась стала практика і про це прийшов час поговорити. Телефонувала бабуся, її онуку видали на днях перед вихідними анкету, яка має передаватися, зі слів вчительки, до ТЦК та СП, тобто військкомату. І треба, щоб школярі заповнили цю анкету, які перебувають в 10, в 11 класі, надали всю інформацію про себе, про склад сім'ї, про те, які можуть бути там моменти матеріального забезпечення і чи є якісь певні хвороби. І начебто, якщо цю анкету протягом 2 тижнів школяр не заповнить і не здасть, точніше, в класі, то його не будуть допускати до школи, до навчання. Звісно, це викликає мінімум подив відносно того, чи взагалі, що це за історія, чи, можливо, це якась нова процедура, яка введена, чи ще щось. І просили роз'яснити. Друзі, дивіться, така історія вже бувала, я про це знаю, тому що ще коли починалися перші роки окупації території України, ще 14-15 рік, я вже бачила подібні анкети, коли роздавалися вони школярам ще за далеких 2015-16 років. Потім ця історія трошечки зупинилася, тому що, звісно, такої процедури немає. Обов'язку у шкіл збирати такі анкети або вимагати школярів і їх батьків заповнювати подібні анкети повноважень немає, нічим це не зазначено. Але, на жаль, в невеличких містах, селищах чомусь така практика періодично вспливає, незрозуміло на основі чого, начебто спираються на те, що управління освіти там передають, щось там комусь зобов'язували і тому подібне. Друзі, ну, по-перше, державні органи, вони мають діяти виключно в рамках своїх повноважень. Повноважень безпосередньо у шкіл, наприклад, ставити на облік своїх школярів до ТЦК та СП, або збирати персональні дані, а це все є те, що хочуть зазначити в анкеті, це є персональні дані. Школи не уповноважені збирати такі персональні дані і тим паче це ще комусь передавати. Тому, якщо, ну я так розумію, це ще не масова така історія, але от я ж кажу, буквально сьогодні виходить, що 4 людини до нас якось в один день поскаржилися.
Тому я вирішила про це проговорити. Ну, можливо, ви з таким стикнетеся, можливо, ні. Я не знаю, але я про це проговорю, щоб це було зрозуміло, як діяти. Тому що вже подібне зустрічалося і, по-перше, обов'язку такого, подібну анкету, не знаю, ким вона розроблена, заповнювати немає. Повноважень у школи, у викладачів не допускати школярів 10-11 класів до навчального процесу, якщо вони таку анкету, яка нічим не передбачена, не заповнять і не дадуть її вчителю, також це заборонено. Тобто без поважних причин не пустити школяра до навчання не можна. Це є порушення прав на освіту, як мінімум. Наступне, зрозумійте таку річ і запам'ятайте собі, що можна робити. В нас заборонено взагалі законодавством України, взагалі, це не те, що відносно військовозобов'язаних, призовників, збирати персональні дані. Це заборонено. Тому, якщо у вас отак от вимагають якісь анкети такі заповнити, говорячи, що це треба терміново надати в ТЦК, що ТЦК уповноважив, то ви маєте про це поскаржити. В нас є окремий діюча представник від держави, омбудсмен. Це ще є це така загальна відома назва взагалі, це уповноважений з прав людини при Верховній Раді. Гаряча лінія у відкритому доступі, зателефонували і ви про це повідомляєте. Тому що про це треба повідомляти. Друзі, якщо вас спонукають заповнювати подібні анкети, говорити, що там це там школа зобов'язана, інакше школі будуть штрафи. Да немає такого, зрозумійте. Не варто записувати те, що не передбачено. Ще один момент. В нас є чіткий перелік дій, і в тому числі, як стають юнаки на військовий облік, в нас є один закон, який це регламентує. Він у відкритому доступі. Ви, якщо щось забулися, ви можете відкрити його і почитати Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Розділ, взагалі є окремий розділ відносно призовників. Це в нас 3 глава, починається це все в нас з 14 статті. Саме в 14 статті в нас розписано, хто, як, чим і яким чином має повідомляти списки призовників. Списки. Не збирати анкети про людину, про школяря і це все направляти до військкомату. Немає такого, нічим це не передбачено. Тому ви маєте запам'ятати, школа зобов'язана надати список майбутніх призовників. Але вона не зобов'язана анкетувати кожного школяря, якому виповнилось 16 років, і таку анкету, як, ну, принаймні мені те, що зачитувало сьогодні, що в цій анкеті записано, то я трошечки була здивована.
Тому що там і майновий стан батьків, а там перелік яких, ну, тобто людина має сама зазначити, і, можливо, є якісь особливості по здоров'ю, мають якісь там специфічні захворювання. Не забуваємо, будь ласка, в нас є законодавство, яке охороняє взагалі інформацію про здоров'я. Це є конфіденційна інформація. І не можна її будь-де писати в анкетах. Якщо ви не хочете, то вас ніхто не має змушувати. Виключно, звісно, якщо на це є рішення суду або ухвала суду про те, що ви маєте або зобов'язані розкрити конфіденційну інформацію. Добровільно, щоб вам там не розказували, у вас немає такого обов'язку піти і написати в анкеті, чим ви хворієте. Ну, у нас так це заведено, це є правильно, тому що про свій стан здоров'я будь-де в якихось анкетах, щоб всі про то бачили, ви не зобов'язані це писати, розумієте? Тому, будь ласка, я не дуже розумію обсяги от такої історії, так, з приводу того, чи дійсно це буде якось масово, чи це якихось, я не знаю навіть, чия це була така ініціатива роздавати подібні анкети і ще й лякати людей, що там не пущу на уроки. Але я про це проговорюю, і зараз після ефіру я вам ще залишу посилання на уповноваженого з прав людини, коли ви мали обов'язково повідомляти про порушення таких прав. Людмила Гурська. О, я вчитель. Так, Людмило, зараз, ну давайте, може ви мені щось розкажете цікаве, тому що це важлива тема, друзі, тому що я скажу, зараз дуже багато, ну, принаймні от те, що я ж кажу, за сьогоднішній день тільки 4 людини з цим питанням. Так, Людмила, я вчитель, класний керівник 10 класу. Прийшов лист із ТЦК на школу, щоб діти надали копії документів за списком і фото 3х4. Це не анкета, на що спиратися мені, як відмовитися виконувати цей наказ. Батьки обурюються, мені це неприємно. Людмило, ви як вчитель, ви можете сказати про це вашому керівництву. У вас є керівник школи. Дивіться, це керівник школи має вирішувати, як відповісти ТЦК на таку вимогу. Тому що школі не надається такі повноваження збирати, от як ви сказали, оці фото 3х4, і ще й надавати перелік документів за списками.
От бачите, я так розумію, що я якусь болючу тему зачепила, друзі, тому що, я ж кажу, сьогодні мені не одна людина жаліється. Я розумію, Людмила, що ви як вчитель, ви зобов'язані виконувати те, що вам говорить ваш керівник вашої школи, але дивіться, батьки насправді вашого класу, я розумію, що вони вам це виговорюють, а ви їх перенаправте. Хай керівник школи задумається і переведе це в рамки законодавства. Зрозумійте, не всі накази треба виконувати отак, як сказали, тому що такими наказами насправді є ризик того, що ви порушуєте дійсно права про персональні дані, порушуються права про розголошення конфіденційної інформації і на основі чого є збір подібної інформації, розумієте? Плюс батьки мають право поскаржитися уповноваженому з прав людини, плюс батьки мають право написати скаргу на дії ТЦК до Міноборони, так само вони мають написати скаргу до управління освіти району, де знаходиться ваша школа. Я розумію, що вам це дуже неприємно і ви тут не до чого. Просто я вам кажу, що насправді батьки не просто так обурюються, тому що такої вимоги нічим не записано. Те, що ТЦК хочуть свою роботу перекласти на школу, це не означає, що це є правильно. Це є неправильно, це є порушення взагалі норм діючого законодавства. Зокрема, відкриваємо статтю 14 Закону України про військовий обов'язок і військову службу і читаємо. Школа має надати тільки список. Там все чітко написано. Не треба щось там говорити, щось видумувати, якийсь велосипед, там все чітко написано. Я ж нічого не видумую. Відкриваєте у вільному доступі, відкриваєте статтю 14 і читаєте. Тому, Людмила, якщо ви як класний керівник, я розумію, що на вас всі горіхи зараз посипляться. Я це розумію. Але вам, ви, як знаєте, між молотом і наковальнею, вам треба і до керівництва донести, що ні, вибачте, я не юрист, але батьки відмовляються надати. А батьки мають писати лист, що шановний керівник школи, така-то, така-то історія, а чим ви керуєтеся? А вам керівник школи говорить, от мені лист ТЦК, окей, пишемо на ТЦК, шановні, на основі чого ви зобов'язуєте школу виконувати повноваження, які на неї не покладаються нічим. Взагалі, ну нічим, серйозно. Ви можете це перевірити, я ж кажу, в відкритому доступі закон України. Тому, Людмила, це я вам як підказую, так, тому що дійсно від того нервів нормально так підгорає. Тому що, я ж кажу, я сьогодні спілкувалася, там бабуся була в шоці, вона каже, ну, дитині тільки от місяць, як виповнилося 16, він начебто ще й не повинен ставати на облік, тому що ви ж пам'ятаєте, так, 16 років, але треба ставати на облік, обов'язок виникає, коли Дитина, от їй 16, але в цьому році їй ще не виповнюється 17 років. Тобто, наприклад, якщо 16 червня 22 року дитині виповнюється 16 років, то на військовий облік в неї з'являється зобов'язання встати після Нового року, тобто після 1 січня 24 року. І до цього періоду до неї приставати і казати: ай-яй-яй, ти вже повинен. Немає таких повноважень, немає такого законодавства, і приписів таких немає. <clears throat> Анюта, скажіть, будь ласка, школа має право просити копію ID паспорта дитини з двох сторін для виготовлення свідоцтва про закінчення школи? Ну, дивіться, з приводу паспортних даних, для того вони можуть просити, для того, щоб виготовити правильно документи. Анна Подольська, так, в нас теж була подібна ситуація, ще й кажуть, що завжди так було. Анна, не було такого завжди. Це видумка. Я ж кажу, вже були такі непоодинокі, скажімо так, випадки. Я ще пам'ятаю 15-16 роки, коли таку анкету почали просто роздавати. І як тільки посипалися скарги на уповноваженого з прав людини, уповноважений з прав людини пішов з перевірками, тоді ще, якщо не помиляюся, Луцковська тоді керувала цим всім, то швиденько ця вся історія притихла. Тому не соромитесь, будь ласка, залишати скарги для того, щоб це все воно було в рамках закону. Тому що просто так, і повторюся, персональні дані неуповноваженим юридичним особам заборонено це робити. Для того, щоб таку анкету збирати, ви мали підписати згоду про те, що ви надаєте згоду, про збір персональних даних і таке інше. Цього ж немає, я в цьому впевнена. Тому, будь ласка, дійте так, щоб ви змогли захистити своїх дітей, тому що, з одного боку, є обов'язок стати на військовий облік, але це робиться, коли призовник особисто йде в ТЦК та СП, а не таким чином збираються документи і кудись там на деревні дідушки відправляються. Ви ж це не перевірите, куди саме це було направлено. Розумієте, в чому проблема? Оскільки і такої процедури немає, подаєте ви ці документи, а далі що? А як вони будуть використовуватися? А для чого? Ну, тобто, це є, коли надається безконтрольно персональні дані, за це потім, вибачте, можна отримати нормально так по шапці. Тому не варто на такі речі вестися і варто перевіряти. Марія, будь ласка, чи можна щось зробити, щоб перерахувати комунальні послуги? І, друзі, ми не займаємося комунальними послугами взагалі, не повіркою лічильників. Ну, це не наша просто спеціалізація, тому, на жаль, не підкажу з цього питання. Так, добре, друзі.
Ольга Кутузова. Так, ще у вас питання. До дитині 22.09 виповнилося 16 років. Чи може він влітку 24-го приїхати в Україну, бо зараз навчається в Польщі, потім без перешкод заїхати в Польщу на наступний навчальний рік? Ольга, настільки далеко загадувати не можу, кажу чесно, як є. У нас дуже часто змінюються процедури випуску військовозобов'язаних. А взагалі, станом на сьогодні, так, безперешкодно може в'їхати, виїхати. Як буде влітку 24-го року, це треба говорити про це навесні 24-го року. Дай Бог, все у нас буде гаразд, і тоді можемо про це якось говорити більш конкретніше. Ігор Володимирович пише, а потім людина виявляє кредити, які вона ніколи не брала, де ті персональні дані гуляють, ніхто не знає. Ви знаєте, Ігоре, на жаль, такі випадки дійсно є. Дійсно є, тому я закликаю, будь ласка, не роздавайте без чіткості розуміння, для чого ви це робите, кому це потім іде, не роздавайте, будь ласка, ваші персональні дані нікому. От нікому. От знаєте, встали на захист своїх даних і все. Щось незрозуміло, позвонили уповноваженому з прав людини. Позвоніть там адвокату, юристу, я не знаю. Ви запам'ятайте, якщо ви щось не розумієте, будь ласка, будь ласка, просто візьміть тайм-аут. От ви не зрозуміли, задумайтесь, пошукайте в інтернеті. Зараз і в інтернеті багато інформації, але ж я ж кажу, саме основний представник і захисник персональних даних – це в нас в Україні уповноважений з прав людини. Є відкриті джерела, куди можна телефонувати. Гарячі лінії працюють вже досить давно. Це все перевірено. Тому що багато років займаюся внутрішньо переміщеними особами, і різні були там історії, передісторії, з чим ми тільки не працювали. Тому що таке і як працює уповноважений з прав людини, ми знаємо на практиці, тому я вам це так сміливо і рекомендую. Тому, будь ласка, не варто такі анкети заповнювати, тим паче швиденько бігти, їх заносити, тому що, я ж кажу, є певна процедура. Незрозуміло, як ці анкети, куди вони будуть потім надаватися і для чого взагалі майновий стан. Я не розумію. І вам рекомендую, скажімо так, на це звертати увагу, а не просто сліпо піти все попідписувати, повіддавати і все. Ваша справа, але в нас діє закон, у нас є процедури, будь ласка, давайте їх дотримуватися. Так безпечніше. Добре, друзі, я так розумію, більше запитань немає, тоді чекаю на ваші коментарі. Маю надію, що мене було чутно і видно. От, якщо що, то буду перезапускати потім ще раз ефір. Але дякую за те, що ви дивилися, тому що я так дивлюся, що У мене плаває зображення, ну, як є. Добренько. Бажаю всім мирного вечора. Дякую, що були активні. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, в когось ще така подібна ситуація була. Мені цікаво почути, тому що, ну, дійсно, мене обурило сьогодні, що мені розповідали люди. От серйозно. Тому що я дуже, дуже стараюся на такі речі агресивно і швидко реагувати, тому що я вважаю, що свої права варто захищати. Варто захищати, друзі, тому що на цьому і стоїмо. Добренько, вдалого, мирного вечора. Тримаємося і не забувайте, будь ласка, лайкайте і репостіть наші відео. І завтра, як завжди, відеоефір, відповіді на ваші запитання. Тому в кого залишаються запитання, ви їх не встигаєте задати в ефірі прямому зараз, готуйтеся на завтра, завтра о 20:30. Все буде, чекаємо вас, точніше. До побачення, на все добре.